Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. З вами Тетяна Дугельна, письменниця і психолог. Тож ми сьогодні з вами знову занурюємося у світ навколо карми. Так, ми з вами розбираємо ситуації, в які потрапили, а у ситуації, як ви розумієте, на тонкому плані часу немає. І в цьому році, 1 січня, ми з вами прожили дуже погану, ну, я би сказала, кармічне явище, дуже погану ситуацію. Вже 1 січня 2023 року ми прокинулися, що всі соцмережі мерехтіли нашим прекрасним портретом нашого прекрасного героя, я вважаю дійсно його героєм, нашого Степана Бандери. І з чого було зроблено його обличчя? Із трупів військових російської армії. Серйозно? Це було дотепно? Це дійсно, ви вважаєте, було дотепно? В перший день року, в день народження Степана Бандери видати таку програму? І люди почали над цим реготати, почали сміятися, почали вкладати свої надписи в цю програму, яку створили. А пропаганда в Російській Федерації просто з'їхала з глузду. Вони реально думали, що під Бахмутом наші воїни напрацювали собі таку тяжку карму мертвих. Сьогодні про карму мертвих. Що це за карма і чи знають наші з вами предки і знали наші пращури про цю карму? Ви здивуєтесь, але ви самі знаєте про цю карму. Коли ви приходите на похорон до якоїсь людини, навіть якщо ця людина не дуже була доброю, то що, як правило, кажуть? Про мертвих добре або ніяк. Як ми мали право глузувати навіть над віртуальними мертвими? А ці шрифти, які з трупів російських солдат створили, і люди почали писати надписи «Купую гараж» і викладати і реготати. Невже ви думаєте, люди добрі, що ваша особиста карма, ваше таке почуття гумору ніяк не відобразиться на нашій українській кармі? На жаль, ми всі одне ціле. На жаль, якщо ми робимо щось, воно миттєво відображається на всьому суспільстві. Що ми з вами мали? А ми мали з вами весь і 1 січня, і 2 січня ракетні обстріли. Ми мали дуже веселий Новий рік. Так? Ви не подумали, що карма повертається? Ви не подумали про те, що про мертвих або добре, або ніяк.
І ми маємо з вами знати, що ось той шрифт з трупів, який був створений, він відобразив нашу реальну ситуацію нашої свідомості. Тому що це якраз карма, яка вказала нам, в якому стані знаходиться наше суспільство, як ми мислимо, якими категоріями. Я розумію, я знаходжусь в Києві, в Україні. Жодного дня я не виїжджала за межі України. І я точно знаю, що це важко. Я як психолог працюю з людьми, які отримали масу різних травм, і я розумію, як вам важко. Але люди добрі, схаменіться, рік точиться повномасштабна війна. Рік ми з вами протистоїмо ворогу, і ми зараз схожі на нього. Ми напрацьовуємо негативну карму. Ми напрацьовуємо і за неї будемо відповідати всім суспільством, а не лише ті люди, які створили ці шрифти і запліднили в прямому сенсі слова цього, запліднили всі соцмережі, тому що воно розсипалось так швидко, що просто шокувало. А сміючись, підтримуючи емоційно цю ситуацію, ми з вами сказали, що да, нам весело, це ж дуже дотепно. І таким чином ми підсилили енергетичний посил, що ми підтримуємо і не поважаємо мертвих. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що весело тоді, коли дуже страшно. Я розумію, що нам страшно, що ми втомилися, але ми не маємо кепкувати, тому що будь-яке знущання над мертвим тілом автоматично робить вас жертвою знущання. Взагалі вважається найсильнішим прокляттям, яке, до речі, саме російські військові і мають на нашій святій землі, це прокляття, щоб твоє тіло розтерзали на шматки. І ви знаєте, скільки військові російської армії залишають своїх вояк у нас просто на полях. Ви знаєте цю таку дійсно веселу історію з початку нашої війни з Росією, коли жінка на Херсонщині сказала хлопцям, які приїхали, ще досить себе поводили чемно, якщо це так можна назвати, щоб вони набрали зернят в свої кишені, що коли загинуть в наших полях, то хоча соняхи виростуть. Ось вона якраз, вона сміялася і вона їм через метафору показала, що вам немає чого тут шукати. Але ми з вами, коли сміємося через таку історію, шрифт із трупів військових, ви серйозно, це зовсім було недотемно і це зовсім було погано. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що ось цей регіт над цими шрифтами і підтримка цього такого флешмобу в якійсь мірі, він показав на нашу з вами Недолугість. Вибачте, мої любі, ми з вами дійсно воїни світла. Ми основа нової цивілізації. Але ті, хто підтримав цей флешмоб, і ті, хто запостив ці надписи, вони, ну, в цей час не тільки свою карму напрацювали, а напрацювали те, що, ну, знаєте, за таких людей інколи треба просто молитися. Я сподіваюся, що ви мене зараз дослухаєте до кінця і відчуєте, що я знаю, що робити. Тож я вам дам практику, як обнулити, раптом ви стали також в якійсь мірі жертвою цієї карми мертвих. Але ще хочу сказати, що є інша історія, ну, наприклад, формування хештегів. Вона також сюди відноситься. Ну, що тут такого? Зробили хештег, написали якісь прокляття і собі починаємо крутити цей хештег. Іншим людям вони хворі душевно, тому що нам боляче, я розумію. Вони підтримують. Ну, наприклад, хештег, ну, просто такий собі, як наче б, і нічого страшного. Кацапи, здохніть виродки. Класний хештег, просто. А ви забийте його в пошуки і подивіться, скільки мільйонів людей підтримують цей хештег. Це скільки ж мільйонів людей говорять своїм ворогам «здохніть» і не розуміють, що здихають тварини. І отже, ми будемо також здихати, як тварини, тому що ми бажаємо навіть нашим ворогам здохніть. Так, не помріть, а здохніть. І вони здихають дійсно, бо їх тіла розтягують собаки, їх навіть не можуть поховати і не ідентифікують. Але і ми також маємо всі шанси здохнути. І все, що відбувається зараз в реальності нашої війни, воно показує, що ми інколи дуже потужно провисаємо в негатив. Тож давайте будемо піднімати себе вібраційно, розбиратися, будемо все-таки себе зупиняти, коли ми хочемо, наприклад, побажати комусь зла, комусь смерті. Ми маємо розуміти, що смерть, яка ходить поруч з кармою, вона завжди забере тих, хто вже десь наслідив. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що в Ведах сказано, що про померлих добре або ніяк, і що обов'язково треба всіх мертвих віддати мертвим, тобто захоронити з почестями, а живим займатися життям і робити все, щоб радіти життю.
Дуже чітко в Ведах сказано, що будь-яке звірство, яке ми чинимо над людиною, яка померла, будь-який непристойний навіть вислів про цю людину, він накладає на нас дуже болючий результат по закону карми. У нас буде у самих смерть дуже важкою, майже звірською. Ви хочете цього? Вам недостатньо звірств, які ми з вами пережили на початку цієї війни і які ще продовжуються на окупованих територіях. Будь ласка, зупиніться, не підтримуйте нічого, що бажає смерті навіть ворогу. Просто не підтримуйте. Знайдіть практики, технології, їх достатньо. І ось те, що я хочу вам сьогодні сказати, що будь-які масові заходи, які ви підтримуєте, ви туди спрямовуєте свою увагу, свою життєву енергію. Будь-який масовий захід, а якщо він ще кармічно, про смерть, про війну, про мертвих, як цей випадок, який ми зараз з вами розібрали, то він автоматично у вас забирає життя. Ви стаєте гірше себе почувати і не розумієте зв'язку. Вам не стає легше від цього. Але практику, яку я вам хочу сьогодні порадити, це дуже проста практика, яку може виконати будь-хто. Якщо у вас десь були такі хештеги, ви їх публікували в своїх соцмережах, ви можете пролистати свою стрічку і видалити ці хештеги. Більше ніколи туди не йти і не підтримувати. Також, якщо ви використовували картинки з трупів військових, російських військових по цій програмі, про яку я сьогодні розповіла, видаліть ці картинки. Але видалити фізично ще не означає змінити щось енергетично, тому що карма – це енергоінформаційний закон причин та наслідків. Тож я вам хочу порекомендувати подумки сконцентруватися на чомусь вищому, світлому, божественному. Ну, наприклад, уявіть, що ви маєте зараз таку можливість помолитися і поспілкуватися з самим Богом-Творцем, який створив, до речі, і вас, і наших ворогів, і мене, всіх однаковими. Але ми обрали різні реалізації тут на землі, і вороги прийшли до нас, щоб нас, до речі, за ведами зробити кращими і сильнішими, а ми стаємо на них схожими. Чому? А не тримаємо духовну вертикаль. Тож налаштуйтесь на духовну вертикаль в зв'язку з Богом-Творцем. А після цього обов'язково попросіть прощення у Бога за те, що ви до Його творінь, до Його дітей, нехай непутьових, нехай наших ворогів сьогодні ставитеся також по-звірськи, нелюдяно, навіть коли так пошуткували, покипкували і пореготали в віртуальному просторі.
Після цього уявіть, що ви маєте можливість на тонкому плані звернутися до всіх загиблих, які загинули на нашій землі, наші вороги. І ви скажіть їм, що ви бажаєте їхнім душам повернутися до Бога. Ви просите у них вибачення. Так, вони сьогодні вже отримали по заслугам. Вони померли, вони загинули. Хтось повернувся додому, а хтось навіки залишився в наших степах і наших полях. І для того, щоб наших хлопців на передовій полягло менше або по-іншому, щоб наші хлопці повернулися і дівчата-захисники живими і здоровими додому, давайте не напрацьовувати карму війни, будемо розумнішими і мудрішими. Давайте будемо посилати їм світло молитви і тим, хто прийшов на нашу землю, також подумки будемо посилати молитву, щоб вони поверталися додому, а нас залишили у спокої, нас залишили з нашою прекрасною країною. Я вірю, друзі, що ми з вами мудрі. Я вірю, що ми формуємо націю, нову цивілізацію світлоносних людей. Тож давайте будемо карму напрацьовувати тільки світлоносно. До зустрічі!